Я запишу усі твої слова, запам'ятаю викликів моменти, вкарбуєш в серце глибоко дива і зарубцюєш геть на все патенти. Хай навіть стане сива голова, пронизана вітрами на проспектах. Ти лиш один на мене так впливав, що я відкрилася небесному проєкту. По крапельці вливалася у кров, живило душу й розум відновляло. Що це було? Невже твоя любов? Так, це вона мене з мене зіткала. О Боже, хто ти? Знати хочу більш. Як ти писав до цих картин сюжети? Дістався глибоко, прошу, не перебільш. Хай рівно дихаю, хай пишуться сонети. Адже ти знаєш, пара як життя, і як трава цвітіння моє щире. Не дай попасти йому на сміття, нехай несе плоди в любові й мирі. Тож докладу зусиль для боротьби, заради того, щоб тебе повсюди славить. Спасибі, Отче, взяв, тримай, веди, нехай твоє письмо орієнтири ставить.